Перед цим матчем Гетьман Київ випереджав Сквиру на чотири залікових бали. А ще важливішим для колективу Ігоря Криворучка було то, що потрібно було перемагати, щоби не відпускати першу трійку. Я не зможу сказати, що Гетьман Київ всерйоз налаштовувався на боротьбу за чемпіонство, але якби хтось з першої трійки зазнав втрати, втратив очки, то Гетьман цілком міг би зачепитися за бронзу, можливо, навіть за срібло. Але, забігаючи наперед, скажемо, що в цьому матчі Гетьман поступився і відстав вже на п'ять очок. Теоретично можна ту всю історію відіграти, але буде дуже-дуже складно. Ну, певно, вирішальним буде матч для Гетьмана в наступному турі проти Меридіану, у якого п'ятнадцять очок, у Гетьмана десять відповідно. Перший забитий м'яч, звичайна стінка. Олександр Рокицький обігрався з Володимиром Кулішом і відправив м'яч у сітку. Що ж до цього матчу, то, забігаючи наперед, скажемо, що Сквира перемогла і набрала дев'ять очок, тепер від Гетьмана відстає всього лише на один заліковий бал. Сквира створила більше моментів за свого суперника, могли хлопці забивати і більше, але їх підводила реалізація. Друге взяття воріт прийшло вже на початку другого тайму. Куліш м'яч перехопив, пройшов, зблизився з воротарем і чітко пробив у дальній кут два нуль, і цього вистачило для перемоги.
Тим не менше, не можна сказати, що сам Гетьман відсиджувався в обороні, моментів не мав, нагоди також були, можливо, на один гол Гетьман награв, але не більше. Разом з тим, не можна сказати також, що якось провалила гру команда, зіграли непогано, ну, просто суперник був сильнішим в цьому конкретному матчі і зумів скористатися своїми нагодами, зумів їх реалізувати.
Вітаємо, друзі! Біля мене зараз представник команди «Сквира» Микола Черняк. Сьогодні казав, що ви і Джокер, і там за вас болівав Леонід Зуєв і тому подібне. Вдалося здобути три залікові бали, хоч і сезон, чесно кажучи, для вас не вдалий. Але все ж таки, я думаю, це перемога, тим паче над Гетьман Київ, які на четвертій позиції до цього були. Ну, все-таки додасть певності команді.
Да, дякую за те, що дали можливість передати е, привіт всім, хто за нами слідкує. Ми дуже вдячні нашим глядачам, особливо сквирянам. Е, у нас команда п- перебудовується в моменті прям, і це відповідно впливає на результати. Ми постійно не дожимаємо останню хвилину і десь е, влітаємо, хоча виглядаємо досить так достойно, як на мене, як і, в принципі, е, наші, як сказати, колеги-партнери з іншої команди. Як, як, як наші суперники. Ми вам дякуємо. Хорошо, все прям класно. Зараз капітан команди ще Олександр скаже пару слів. Давай.
Ні, я дякую.
Я...
Класна гра.
Класна гра. Ми е, н- дожали останню хвилину. Що ти можеш сказати? Два слова давай.
Я хочу сказати, що для мене саме важливо — це результат. Ми виграли сьогодні три очка. Перед цим ми потеряли в трьох іграх по, ну, дуже обідні поразки. І це для нас, для підтримки духу, це ну, важлива перемога сьогодні.
Так, це було просто боляче на останніх хвилинах постійно влітати. Так що е, у нас все вийшло, ми зібрались. Дякуємо вам і дякуємо нашим глядачам. Дивіться нас, ми будемо показувати вам хороший футбол.
Все, дякую і успіхів.
Дякую.